Відкрий Firefox, зайди на YouTube, знайди в пошук Learn to Earn Global і відео з покроковим гайдом використання ChatGPT і запусти це відео. Одна команда, і Claude виконує всю цю роботу, дивиться, що у нас на екрані, і запускає відповідні комп'ютерні програми. Тобто Claude навчився керувати нашим комп'ютером. Зараз ми побачимо, як це все відбувається. Запустив Firefox, зайшов на YouTube, бачите, йому вже показується ChatGPT, секрети використання. Е, так, він шукає те, що нам необхідно. Learn to Earn Global ChatGPT Guide. ChatGPT – повна інструкція з використання. Бачите, сам на неї наводить мишку, сам натискає і запускає дане відео. Рекламку я пропущу. І да, ми маємо це відео, яке ми можемо подивитися. Е, власне, те, що нам запустив ChatGPT. Тобто, таким чином ми можемо повністю керувати нашим комп'ютером, просто пишучи команди. Закрий Firefox. Одна команда, і зараз наш Firefox буде закритий. Все. І можемо продовжувати далі з ним працювати. Всі ці чудеса нас виконує нова версія Claude від компанії Anthropic. Відповідно, як нею користуватися, як її запустити і як керувати власним комп'ютером віддалено, просто пишучи команди, просто пишучи команди Claude, ми з вами розберемо в цьому відео. На зв'язку МихайлоПацан, інвестор, підприємець, засновник Web три університету Learn to Global та IT компанії AISync Global. З вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально актуальне і круте відео. І давайте розбиратися, як Claude може керувати нашим комп'ютером. Компанія Anthropic, вона випустила буквально двадцять другого жовтня три нові фічі. Перше, це додала в Claude версії три крапка п'ять Sonnet. Вона, по-перше, його оновила, це найновіша версія, тобто не, не звертайте увагу, що вона називається три крапка п'ять, це не той самий ChatGPT, що й три крапка п'ять, це е, дійсно потужна нейромережа, яка е, не уступає, а в дечому навіть і обганяє е, ChatGPT чотири о. Далі додала можливість ком-, використання комп'ютера е, при певним налаштуванням, відповідно, через Claude, і оновила найменшу версію Claude три крапка п'ять Haiku, тобто тепер за буквально пару центів можна користуватися досить потужною версією Claude. Тобто, фактично, ми маємо, маємо, по-перше, досить потужні Claude три крапка п'ять Sonnet і Haiku. Sonnet, він оновлений, він став набагато краще. Бачите, навіть в порівняннях, якщо подивитися, то Claude три крапка п'ять Sonnet попередньої версії і нової версії в багатьох методах промптингу нова версія набагато крутіша за версію, відповідно, три крапка п'ять Sonnet попередню. А три крапка п'ять Sonnet попередня, вона була крутіша за чотири о на хвилиночку. Тому, в принципі, дійсно це нове оновлення, яке дає більше можливостей, відповідно, нашому Claude. Тобто, як користуватися Claude, є відео на нашому каналі. В цьому відео я хочу показати нову фічу, яка називається Computer Use, тому що це те, чого немає ніде, ні в одної, ні в одному з інших нейромереж. Тобто, фактично, компанія Anthropic дала можливість користува-, ну, власне, виконувати задачі віддалено і просто написавши команди нейромережі. Це все можна запустити в себе на комп'ютері, вона доступна зараз у форматі бета-версії для розробників, і також є окремий репозитарій, в який ми можемо запустити і переглянути, як ця вся штука працює, і відповідно вже далі запускати його там, де нам е, необхідно. Відповідно, я його запустив, використовуючи Docker-контейнер. Е, я думаю, хто з розробників як це робить, це зможе е, зробити і запустити його, і відповідно, що ми отримали на виході, давайте протестуємо і подивимося, як ця вся штука е, працює. Тобто виглядає, як бачите, ось таким чином. Е, в даному випадку в мене е, віртуальна симуляція робочого столу. У мене є е, фактично Excel, термінал, Firefox, Paint, P D F, калькулятор і, е, і відповідно нотатки. Е, так, давайте розберемося, відповідно, як ми можемо це все запустити. Ви вже бачили, як я запустив Firefox, ви вже бачили, як, як ми зайшли на YouTube і, власне, закрили Firefox. Давайте тепер розберемося з, наприклад, базою даних. Тобто, в мене є, так, або не так, згенеруй мені список із двадцяти людей, є, із яких половина має вік двадцять п'ять років, друга половина має вік двадцять сім років. І порахуй середнє значення віку, запиши все в таблиці і придумай імена та прізвища тих людей.
Тобто я фактично дав йому максимальну таку задачу, насправді важку задачу, тому що йому треба тут все, все розсортувати, придумати, запустити, по-перше, Excel-ку, по-друге, йому треба придумати імена людей, порахувати, ну і відповідно це все відобразити. Тому, от бачите, запускається агент, тобто він працює по агентській системі. Що таке агентська система? Фактично він крок за кроком виконує певні задачі, спілкуючись всередині між собою. Бачите, він нам згенерував все, що необхідно, порахував навіть середній вік, тобто видав нам відповідну відповідь. Чи потрібно щось змінити в цій таблиці? Так, нічого не потрібно. Запусти. Як він у нас називається? Так, LibreOffice Calc. Ну, так, ми пишемо запусти Office Calc і збережи цю таблицю. І так, як бачите, він почав це все писати, я його там далі вже зупинив для того, щоб, то, оскільки він це все робив досить довго, відповідно, якщо б йому там правильно писали, де в яку колонку має бути, і так, кожен це записав, він би це все додав правильно і, в принципі, виконав. Тому тут ключова задача, що як саме він це все виконує. Окей, більше того, він вміє запускати термінал, через термінал запускати різного роду команди. Тобто ми фактично можемо його попросити, наприклад, напиш, так, закрий Calc, далі запусти нотатки і напиши код для гри в змійку. Збережи е, змійку е, через браузер. Збережи в форматі H T M L і запусти її в браузері. І ось ми маємо запущену змійку, написаний код, запущена змійка, яка дійсно працює. Тобто я зараз, бачите, її запустив в роботу, вона в мене рухалася, він тут ще щось, я бачимо, виконує, а game over. Тобто, в принципі, я все, все, що я його попросив, він зробив, він виконав і в мене, як бачимо, запустив. Тобто я можу цим всім далі гратися і, власне, керувати так чи інакше. Тобто, як бачимо, він може не тільки писати, запускати той чи інший там додаток, він не тільки вміє там заходити на YouTube, щось шукати і тому подібне, але також і вміє аналізувати даного роду документи, а також і вміє писати код, запускати його в браузеру і, відповідно, виконувати ті чи інші задачі. І ось тут уже саме кейсів застосування того, як штучний інтелект може керувати нашим комп'ютером, є безліч. Ми про них поговоримо з вами в наступних відео. В цьому відео я хотів показати саму можливості, які нам надає Claude, і, власне, як це все працює в першому приближенні. В подальшому, як ви розумієте, дані агенти, вони будуть так чи інакше вбудовані в бізнес, вбудовані в наші з вами бізнес-процеси, і тут уже ми не обмежуємося якимось, якоюсь роботою тільки з тим, що ми напишемо там Claude або чату G P T в його інтерфейс, а він же може навіть виконати деякі задачі, які в нас є всередині компанії, які в нас є, запустити ті відповідні додатки, які в нас є на комп'ютері, і як результат покращити ефективність наших процесів. І з цим ми займаємося в компанії AISync Global, розробляючи інтелектуальні системи для автоматизації вашого бізнесу на базі штучного інтелекту, виконуючи різного роду автоматизації, починаючи від аудиту ваших бізнес-процесів, власне, підготовці даних, розробки індивідуального рішення і, як результат, створення чат-ботів, агентів штучного інтелекту, систем пошуку, систем аналізу, систем мовної аналітики, аналізу голосу, відео та емоцій, систем фінансової аналітики, юридичної документації. І він, дані системи будуть корисні в рекрутингу, маркетингу, продажах, службі підтримки, фінансах та юриспруденції та багато інших процесів, в залежності від того, який ваш бізнес. Тим самим ви зможете підвищити ефективність вашого бізнесу від сорока до сімдесяти відсотків в різного роду процесах. Тому залишайте заявку, записуйтесь на консультацію, і ми розберемо, де можна застосувати штучний інтелект саме в ваших бізнес-процесах і як їх імплементувати. На цьому в мене все. З вами був МихайлоПацан. Успіхів вам, побільше класних інтелектуальних систем в вашому бізнесі і ефективності вашому бізнесу. Побачимось з вами в веб три університеті Learn to Earn Global та на інших відео.